Звірячий рев та роздираючий стогін. Так звучав притулок торнадівців. Про підвал привільської школи говорять пошепки, як про моторошний сон, який може відтворитися. Тортури електрогенератором, сексуальне рабство під страхом смерті, нелюдське знущання і, зрештою, убивства. Так рота М В С виконувала нібито бойові завдання на Донбасі. Їхніх жертв можна розділити на кілька груп: психологічно зламані, фізично знищені та зниклі безвісти.
В підвалі школи була обладнана катівня, де гвалтували як чоловіків, так і жінок. Катували електрошокерами, утримували людей, вимагаючи викуп. Як правило, за людину вимагали порядка тридцяти-сорока тисяч гривень від батьків, від домашніх.
Руслан Онищенко приказал засунуть в рот и в анус. Оголенными проводами подключали к разным частям тела. К мошонке, к ногам.
Давил на ребра до треска, до потери сознания.
Ну, жить не хотелось, я начал себе перерезать вены.
Жестоко поступили с моим сыном. Я не хочу жить. Нету моего сына.
Світогляд у, у них був, ну, так би мовити, не цивільний. Світогляд у них був свій, мірок. І в цьому світі вони отримали зброю, отримали можливість помститися.
Їх боялися більше, ніж обстрілів бойовиків. На них ніхто не мав впливу.
Приказы министра мы будем выполнять.
За перші два місяці було відкрито порядка двох з половиною десятків кримінальних проваджень територіальною прокуратурою, але вони не розслідувалися.
Патрульна рота М В С створена в кінці чотирнадцятого. Її серцевина – колишні бійці міліцейського батальйону «Шахтарськ». Того ж року його розформували за системне мародерство та розбійні напади.
Нельзя забывать про батальон «Шахтер», который стал батальоном «Торнадо». И нельзя забывать те деяния, которые были при них совершены. И я знал э, многих руководителей данных батальонов еще по мирной жизни и знал, чем они занимались и как занимались.
Уродженець донецького Торезу Руслан Онищенко з позивним «Фріман» очолив спецроту. Солідний кримінальний бекграунд, тричі судимий за зґвалтування, розбій та зберігання зброї.
А якщо вона, він вже був зарані закладений в цієї людини такий е, збочинець. Якщо людина попадає, якщо вона до цього склон, склонна, і вона попадає в ту середу, вона себе реалізує.
Разом з Онищенком у торнадо близько сорока осіб з не менш помпезним кримінальним минулим. Білорус Данило Ляшук з позивним «Моджахет».
Пастырь черных овец, собрал он вольный сброд.
Держава дала автомат п'ятдесят сьомого року, іди стріляй, все.
У свої двадцять він встиг побувати неонацистом, антифашистом, стати прихильником ІДІЛу.
Я знаю, что я не виноват. Меня не пугает ни тюрьма, ничего, ни смерть. Я боюсь только Всевышнего.
З почину своєї служби на Луганщині бійці не барилися зі злодійськими витівками.
За історію України не було таких справ, коли правоохоронці, щонайменше дванадцять осіб, створили злочинну організацію та скоїли в її складі тяжкі та особливо тяжкі злочини.
Вони не наводили порядок, бо мета була зовсім інша.
Для забезпечення нелегальних товарних потоків з окупованої частиною Донецької області і Луганської області, для забезпечення нелегальної торгівлі вугіллям з терористами і для забезпечення комерційних інтересів верхівки М В С України. Фізично охороняли делегатів, котрі приїздили із Києва в Луганськ для нелегальних переговорів.
А ще зачистка, пошук ворогів серед мирного населення. Своїх полонених вони змушували зізнаватися у сепаратизмі.
Потерпілі не є сепаратистами і ніякого відношення до терористів не мали та не мають.
Перекоси психіки, моралі – це хвора людина таке може робити. Яку, на яку поклали завдання захищати, обороняти життя, здоров'я і свободу.
Атмосфера приниження і безпосередньо в торнадо. Тіпалися навіть свої, за непослух підвал, а документи у комбата, який всіх тримає на куцому ремінцю.
Я хочу и требую, чтобы меня уважали как личность, потому что у меня есть ряд поступков и поведения. Если ты мужчина, ты не сможешь сидеть на своей пизде дома.
Арешти торнадо ловлять комбата із сімох бійців. Міністр підписує наказ про розформування роти. І перша гучна заява – бійці спецроти – кримінальники і садисти.
Тяжкі злочини проти особистості з катуваннями, з приниженням людської гідності.
Більше року на лаві підсудних дванадцятеро торнадівців. У них вільний доступ до інтернету, сторінки в соцмережах, увага преси. Вони максимально тягнуть справу, чи то істериками,
Выйди сюда один на один со мной! Выйди, сука! Анафем!
приниженням постраждалих,
Шлюха! Шлюха и проститутка!
жбурлянням фекаліями
Не будет порядка!
Штурмом під патронатом нардепів.
Если э, так поступят и не накажут виновных за их деяния преступные, то это будет большой общественный резонанс.
Сто томів кримінальної справи, понад сотня свідків, безліч жертв. І вже справа держави компенсовувати їм моральну шкоду, а держава мовчить. І багато хто бояться навіть заїкнутися проти торнадо, бо не виключають повернення Фрімана і його банди.
В захист Онищенка вкладені колосальні гроші. Наскільки я чув, тільки суддям Оболонського райсуду пропонувалося кожному по п'ятсот тисяч доларів.
Наступного тижня у них знову допити, потім дебати і нарадча кімната. Чи виявить Феміда ознаки справжнього правосуддя, надзвичайні новини розкажуть зовсім скоро. Як і те, чи мають народні герої право на кримінал.